Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо події двадцять дев'ятого жовтня в російській Махачкалі. Е, прийшов час тверезого і холодного аналізу ситуації, до чого я вас і закликаю. Ми не будемо хайпувати, заробляти лайки і кількість переглядів, роздмухуючи шпигунські версії. Починаємо. На моє переконання, ті події, які відбулися двадцять дев'ятого жовтня в Махачкалі, це спланована багатовекторна операція російських спецслужб. Давайте аналізувати ситуацію разом з вами. Перше, на чому я хотів би звернути вашу увагу, це дата проведення цієї операції двадцять восьме двадцять дев'яте жовтня. Я нагадаю, різке загострення ситуації на Близькому Сході починається з сьомого жовтня. Вже буквально за декілька днів, а саме станом на десяте жовтня, Цахал контролює всю територію Ізраїля і, відповідно, щодо подальших проривів бойовиків Хамас не йдеться від слова взагалі. До чого я так в подробицях зупиняюся? Офіційна версія російської сторони – це те, що ізраїльські біженці намагалися шукати притулку, з, виїхавши з території Ізраїля, відповідно, на територію Російської Федерації, зокрема федеральний суб'єкт Дагестан. Ну а тепер давайте уявімо собі логіку єврейської родини, яка шукає притулку від мусульманського терору на території мусульманської республіки, причому яка межує з Чечнею, лідер якої Кадиров займає відверто антисемітські позиції, ба більше того, заявив про те, що підпорядковані йому збройні загони можуть бути використані в якості так званих добровольців для підтримки підрозділів Хамас, ну і відповідно палестинського так званого уряду. Досить показово. Тобто уявіть собі, власне, можливість подібного сценарію, ну, як мінімум, проблематична. Це так само, якби російські ЗМІ поширювали версію про те, що російськомовні українці, тікаючи від, власне, утисків через, знов-таки, мовні проблеми в Києві, шукають притулку у Львові. Ну, здавалося б, досить, ну, скажімо, оригінальне рішення цієї проблеми. Менше з тим. Давайте і подивимося на ті дати, про які я говорю. Чому не випадково вибір саме цих дат? В Конгресі Сполучених Штатів наразі розглядається питання щодо надання військово-технічної допомоги Україні. Причому адміністрація Сполучених Штатів, прекрасно розуміючи настрої, які панують в Конгресі, а саме серед республіканців, внесла на розгляд е, пакет військово-технічної допомоги Україні в В сукупності з пакетом військово-технічної допомоги Ізраїлю, причому Ізраїлю е, планується передати і вже проголосували про виділення військово-технічної допомоги в сумі чотирнадцять і три мільярди, українській стороні планується надати військово-технічну допомогу у розмірі шістдесят один мільярд доларів. Так от, е, перший вектор цієї операції був направлений на дискредитацію України, показати її антисемітський характер. Е, причому давайте говорити про те, що це вже, скажімо, друга, другий епізод, е, власне, російських спецслужб. Я нагадаю, до цього часу була проведена інформаційна психологічна операція з метою звинуватити Україну в передачі озброєння терористичному угрупуванню Хамас. Цю ситуацію ми розглянули в попередніх ефірах. А нагадаю, тоді громадська ініціатива «Права справа», аналітичний відділ, повідомив про те, що російськими спецслужбами готується інформаційно-психологічна операція з метою дискредитації України. Мовилося про передачу і стрілецького озброєння, і, відповідно, головне – ракетних технологій Ірану з подальшим передачею вже готової продукції підрозділам Хамаса і Хезболи для нанесення ракетних ударів по території Ізраїля. Пізніше цю інформацію використав ГУР Міністерства оборони України, повідомивши, власне, про наміри російської сторони щодо дискредитації України. Тобто мовиться про те, що спочатку створюється підґрунтя, е, просовується інформація, дивіться, та військово-технічна допомога, яка передається українській стороні, вона, відповідно, фактично транзитом поступає на Близький Схід на озброєння Хамасу. І другим епізодом вже йде безпосереднє просунення тези про те, що Україна – це антисемітська держава, і, відповідно, підтримувати її немає жодного сенсу, бо а. Ті гроші, які будуть виділені американськими платниками податків, підуть фактично транзитом на Близький Схід. Тобто мовиться про те, що основний акцент цієї інформаційно-психологічної операції, яка розгорнулася в Дагестані двадцять дев'ятого числа, була направлена саме проти України. Метою її було дискредитація нашої держави напередодні голосування в Конгресі спільного пакету військово-технічної допомоги і Україні, і Ізраїлю. Наскільки це вдалося, ну давайте говорити про те, що наразі в Конгресі проголосовано за надання військово-технічної допомоги Ізраїлю окремо. Тобто створювалася, я ще раз підкреслюю, основна цільова аудиторія цієї інформаційно-психологічної операції російських спецслужб – це, відповідно, в першу чергу, американська сторона. Це е, республіканці, це конгресмени Сполучених Штатів, які будуть приймати відповідні рішення щодо подальшої підтримки нашої країни.
Це перше. Друге, на чому я хотів би звернути вашу увагу. Те, що події і в Дагестані, відповідно, Кабардино-Балкарії, відбувалися за добу до захоплення режимного об'єкту, а мовиться про аеродром Махачкалі. Вже двадцять восьмого числа і в Дагестані, і, відповідно, в Нальчику відбуваються антисемітські акції. В Нальчику взагалі спалили єврейський культурний центр. В Дагестані натовп намагається штурмувати готель «Фламінго», шукаючи начебто громадян Ізраїля. Але суспільного розголосу ті події не набули. Себто можемо говорити про те, що Російська Федерація подивилася за реакцією, відповідно, західних партнерів, реакцію всередині російського суспільства і переконалася, що варто йти на загострення ситуації. Підняття ставок – улюблена тактика російського диктатора. І на наступний день ми бачимо вже ті кадри, які облетіли весь світ. Це натовп, який штурмує приміщення аеропорту, відповідно вривається на злітно-посадкову смугу, блокуючи літак. Варто говорити про те, що та теза, яка поширюється хорошими русскими в українській ЗМІ про те, що антисемітський виступ в Дагестані засвідчив слабкість центральної російської влади, ну, як мінімум, не відповідає дійсності. Він засвідчив прямо протилежне. В умовах диктаторського режиму неможливі протестні масові виступи. Давайте згадаємо хоча б новітню російську історію. В незалежності від форм правління питання стріляти чи не стріляти в натовп не стоїть абсолютно. Я хотів би нагадати, за часів царату це події на Ходинському полі, а за часів вже відповідно комуністичного панування це розстріл мирної демонстрації в Черкаську і, ну, відповідно, єльцинський демократичний режим запам'ятався розстрілом Білого дому. Стосовно вже нео, скажімо, комуністів в особі путінців, то тут варто згадати вибухи житлових будинків на Каширці та, відповідно, Буйнакську. Тобто питання у силової структури Російської імперії, чи можемо називати її Російською Федерацією, як завгодно, в незалежності від того, хто перебуває при владі. Але питання стріляти чи не стріляти в натовп при виникненні масових заворушень не стоїть абсолютно. Відповідь жорстка і очевидна. Нікого не буде хвилювати і кількість жертв серед, власне, потенційних протестувальників. Тобто всі тези, які просовувалися і Соловйом, і там іншими корисними ідіотами, В намаганні переконати про те, що Путін мертв і взагалі влада посипалася, ну, як мінімум, було відволіканням уваги на негідний об'єкт. Це, до речі, шановне товариство, відповідь вам, для чого просовувалася теза про можливу смерть Путіна. Тобто відволікали увагу західних суспільств і просовували тези відповідно про слабкість виконавчої гілки влади в Російській Федерації. І цю тезу намагалися закріпити на подіях в Дагестані. Ще раз повторюю, двадцять восьмого числа перші виступи, жодної реакції з боку правоохоронної системи немає, немає реакції з боку Росгвардії. двадцять дев'ятого числа ми так само спостерігаємо за повною відсутністю реакції силових структур. Говорити про параліч влади немає жодних підстав. Очільник Дагестану – це кадровий офіцер, який звик приймати рішення. Причому кадровий офіцер мовиться про те, що він має безпосереднє відношення до Росгвардії. Тобто, знов-таки, питання застосування військ і відповідні подальші сценарії не розглядаються, ну, скажімо, в негативному для нього ключі від слова абсолютно. Досить показовим, до речі, товариство, було те, що масових протестів чи взагалі якихось антисемітських виступів не було на території сусідньої Чечні. Єдине, що було повідомлення про те, що в телеграм-каналах з'явилося повідомлення про можливий літак з Ізраїля з так званими біженцями. Потім ця інформація була спростована і, відповідно, з'явилося повідомлення, що це фейк. В Чечні в цей час, поки е, в Дагестані штурмували режимні об'єкти, в Чечні молилися за мир в Палестині. Випадково? Ні, не випадково. Знов таки, Кадиров грав на паралелях. Це так званий принцип терезів. Коли на одних шальках терезів знаходяться неконтрольовані території з відповідними викликами для центральної влади, натомість на інших шальках терезів стоїть прогнозований і контрольований характер подій в республіці, що свідчить відповідно про сильного вольового лідера. Подальші події заяви Кадирова про те, що протестувальникам треба стріляти в голову, лише, ну, скажімо так, створюють додатковий імідж навколо е, ватажка, е, власне, Чеченської республіки. Тепер щодо другого вектора. Внутрішньоросійський. Я не випадково згадав той умовний параліч влади в Російській Федерації щодо незастосування сили проти так званих протестувальників.
До речі, територія Дагестана вибрана не випадково. Я нагадаю, події двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Саме на території Дагестана відбуваються найбільші протестні виступи проти так званої часткової мобілізації. Причому часткова мобілізація торкнулася в першу чергу саме представників народів Північного Кавказу. Тобто російський режим путінський вирішував для себе одночасно два питання. Перше – це поповнення особового складу е, окупаційної армії, а друге – це фактично утилізація чоловічого населення республік Північного Кавказу. І в Дагестані це прекрасно зрозуміло. Втрати чоловічого населення е, представників цієї республіки досить високі. Е, Тому, відповідно, створювалися передумови для можливого, скажімо так, закручування гайок, тобто посилення режиму ка те о, контртерористичної операції. Для, знов-таки, хороших русських, які просували тезу, що на момент так званого заколоту російський диктатор чи то злякався, чи то взагалі продемонстрував параліч влади, я нагадаю, саме в день е, попередкового заколоту Пе Ве Ка «Вагнер» російський диктатор підписує два основні укази. Перший – те, що громадянина Російської Федерації можуть забрати без рішення суду на тридцять днів за порушення режиму ка те о, це перше. А другий указ про розшир... передачу Росгвардії важкого озброєння, розширені повноваження Росгвардії як жандармського органу для придушення масових протестних рухів на території Російської Федерації. Пізніше Держдума одноголосно підмахнула, власне, проголосувала за відповідну постанову щодо передачі Росгвардії розширених повноважень, в тому числі важкого озброєння. Тобто мовиться про те, що Республіки Північного Кавказу, використовуючи цю штучно, штучно створену ситуацію, беруть під жорсткий контроль. Причому я не виключаю, що після орг так званих висновків будуть певні кадрові рішення, враховуючи е, ту ситуацію, яка наразі складається в цих республіках. Плюс е, центральний російський уряд не може не турбувати таке поняття, як мусульманський фактор всередині Російської Федерації. І, відповідно, вони розглядають республіки саме Північного Кавказу як зону дестабілізації і, відповідно, розширення цього фактору на інші території Російської Федерації. Це другий внутрішній фактор цієї спецоперації російських спецслужб. Тобто, повторюю, перший фактор – це зовнішній, це цільова аудиторія, це, відповідно, центри прийняття рішень, Сполучені Штати, країни Європи, з метою дискредитації України як надійного партнера і, відповідно, поплюження образу України в моменті звинувачень в організації антисемітських погромів.
І другий – це внутрішній для закручування гаєк на Північному Кавказі. Ну і переходимо до третього вектору російської спецоперації. Це розкіл в лавах умовної російської опозиції. Говорити про те, що в Росії існує опозиція, ну, я багато читав про це. Але те, що відбувається, назвати опозиційним рухом режиму Путіна навряд чи можна. Є окремі позитивні персонажі. Я не беру всіх, не малюю всіх однією, однією фарбою, але говорити про масовий протестний рух наразі немає жодних підстав, як і про наявність політичної опозиції. Що відбувається після подій в Дагестані? Ну, давайте подивимося. Те, як Ілля Пономарьов активно мочить на команду Навального, ну тут і Ф С Б, скажімо так, може тільки відпочивати. Їх ролі, функції щодо, власне, дискредитації виконує сама російська опозиція. Плюс до цих процесів приєдналася і Ксенія Анатоліївна Собчак, ну куди ж без неї. Тобто основне завдання фактично виконано. Російська опозиція бореться з самою опозицією руками самої російської опозиції. Прекрасно. Тобто це те, що відомо, загальновідомо, з'їжте себе самі. І вони цим прекрасно і займаються. Момент, скажімо, самознищення, неможливості об'єднання в єдиний, скажімо так, в єдино представницький орган, чи то, скажімо, в єдину силу, яка би протистояла консолідовано режиму Путіна. От ми підходимо до того моменту, що, власне, за подіями в Дагестані стоять виключно російські спецслужби. Те, що ця спецоперація була заздалегідь підготовлена, мала багатовекторний характер в моменті її практичної реалізації. До речі, варто і говорити про інформаційний супровід цієї операції. І тут не злим тихим словом знов-таки можемо згадати те, що в українські ЗМІ, на жаль, мають вільний доступ так звані хороші русські для, відповідно, фактичного просунення кремлівських темників. Висвітлення подій, які відбувалися в Дагестані, ну, там запитань дуже багато. Але запитань вже не до хороших русських, а відповідно до Департаменту захисту нацдержавності Служби безпеки України щодо взагалі е- можливості захищати інформаційний простір України від активного характеру інформаційних операцій, які проводить російська сторона.
Це е, другий, е, власне, наш з вами ефір, присвячений подіям в Дагестані. Буде і третій. Ми розглянемо по персоналіях, хто саме з так званих хороших русських активно сприяв просуненню інформаційної е, складової цієї спецоперації і, відповідно, взагалі характер інформаційного супроводу подібних російських спецоперацій. Тримаємо руку на пульсі. Я чекаю ваших коментарів, але коментарів адекватних. Поширюйте це відео і долучайтеся до обговорення. Це буде Україна.